В ніч на Великдень росіяни вкотре атакували Запоріжжя. На щастя, обійшлось без постраждалих. Два удари припали на зелену зону, ще два – поруч з готельно-ресторанним комплексом. Вибуховою хвилею було пошкоджено 4 багатоповерхівки. Там, зокрема, постраждали дві квартири, а у під'їздах повилітали вікна. Пошкоджень зазнав і фасад будівель.
Виїхали на місце зразу працівники міської аварійної служби. Після того, як почали надходити від людей заявки на те, що вийшло таке. Ну і наразі працюють майстри міської аварійної служби, закривають під'їзні вікна, ну, але сьогодні головне закрити квартири.
У цей же час ворог атакував і Комишуваху. Одна з ракет влучила біля церкви. Вибуховою хвилею пошкоджено будівлю храму та житлові будинки навколо. У Шосткинському районі Сумської області росіяни вдарили по психоневрологічному інтернату. За повідомленням оперативного командування «Північ», удар завдали керованою авіабомбою. Внаслідок атаки поранення отримала 70-річна жінка, а 167 пацієнтів залишились без даху над головою. 17 квітня з артилерії окупанти обстріляли Херсон, цинічно вгатили по центральному ринку. На жаль, постраждало 6 осіб.
Херсон ворог атакував 6 разів, випустивши по місту 14 снарядів. Окупанти поцілили в територію та споруди дитячого оздоровчого табору Білозерської громади та лінію електропередач у Чорнобаївській громаді. Минулої доби через російську агресію поранення дістала одна людина.
Наступного дня ворог атакував шахедами Одещину. Всього випустив 12 дронів, з них 10 знищили наші ППО. На жаль, інші безпілотники влучили по об'єкту громадської інфраструктури. На місці виникла пожежа, яку локалізували. Минулося без постраждалих. Проте трагічним вечір 18 квітня виявився для Харківщини. Терористи вдарили з авіації по Вовчанську. На жаль, загинули цивільні – чоловік та жінка. Понівечило два житлових будинки та ринок. На місці виникла масштабна пожежа, внаслідок якої згоріло близько 60 торговельних павільйонів.
У селі Петропавлівка Куп'янського району внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено щонайменше 5 житлових будинків. Поранення отримала 18-річна дівчина, госпіталізована в стані середньої тяжкості. Внаслідок обстрілу селища Дворічна Куп'янського району було поранено 70-річну жінку, госпіталізована у важкому стані. У селі Кутківка Куп'янського району внаслідок обстрілів сталася лісова пожежа.
Без надзвичайних подій не минувся тиждень і у столиці. 19 квітня жителі Києва стали свідками потужного спалаху, який багатьох налякав. Як виявилось згодом, спалах не пов'язаний з обстрілами чи роботою нашого ППО. Як повідомляє Державне космічне агентство України, кияни спостерігали падіння метеорита з потоку Лірит. Катерина Філімонович, телеканал МТМ.